Захисники адвокати Моргун, Гордієць, обвинувачений Татаренко та його захисники Дідик та Глущенко. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми юстиції відеоконференц-зв'язок. Здійснюється повна фіксація судового засідання та проводиться трансляція судового засідання на офіційному YouTube-каналі ВАКС.
Так, у нас учасники ті самі, склад суду той самий. Ми зібралися виключно для розгляду клопотань про а, продовження обов'язків. Так. І у нас, ну, як завжди, стандартна процедура у нас, коли продовження обов'язок і стандартне клопотання про зміну запобіжного заходу, тому ми розглядаємо їх відповідно разом. Суд анонсує, що надійшло клопотання про зміну запобіжного заходу Капустирі у вигляді зменшення розміру застави. А прокурор дотримані вимоги щодо трьох годин, все нормально, можемо розглядати. Так, тому, будь ласка, давайте тоді почнемо з розгляду клопотання про продовження обов'язків обвинуваченого Копостирі Сергія Миколайовича і одразу а, клопотання сторони захисту про зміну йому ж запобіжного заходу. Будь ласка, прокурор, вам слово.
Дякую, шановний суд. сімнадцятого березня закінчується строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Копостира у зв'язку з застосуванням до нього запобіжного заходу у вигляді застави. Розмір застави наразі становить понад вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Водночас я вважаю, що продовжують існувати ризики, які були констатовані попередньою ухвалою про продовження обов'язків, а саме ризик переховування від суду і ризик впливу на свідків. Ризик переховування від суду ми обґрунтовуємо тяжкістю покарання за інкримінований Копостирі злочин, а саме від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Крім того, ми посилаємось на наявність в нього достатніх майнових ресурсів для того, щоб забезпечити тривале переховування як за територією України, так і за її межами. Зокрема, з дев'яносто восьмого по двадцять третій рік він отримав дохід від податкових агентів в розмірі понад вісімнадцять мільйонів гривень та від підприємницької діяльності з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять третій рік в розмірі двадцять один мільйон гривень. Крім того, він є кінцевим бенефіціарним власником двадцяти одного суб'єкта господарювання з розміром загального статутного капіталу цих товариств понад дев'ятсот одинадцять мільйонів гривень. Крім того, безпосередньо йому належить значна кількість нерухомого майна, а саме три будинки, дві земельні ділянки, три нежитлових приміщення, одна квартира. Його дружині належить вісім нежитлових приміщень, два будинки загальною площею двісті чотирнадцять квадратних метрів, три земельні ділянки загальною площею понад два гектари, дві квартири загальною площею сто дев'ятнадцять квадратних метрів. Крім того, в них у власності перебуває дорогі транспортні засоби, а саме Mercedes-Benz S п'ятсот шістдесят форматів лімузин і Mitsubishi L двісті. Крім того, ми посилаємось на наявність в нього паспорту громадянина України для виїзду за кордон, що також полегшить йому переховування за межами України, а також те, що він неодноразово перетинав державний кордон України. Крім того, я вважаю, що продовжує існувати ризик незаконного впливу обвинуваченого на свідків. Зокрема, він пов'язаний з тим, що наразі жоден із свідків не допитаний, тому такий ризик зберігається до надання ними показань безпосередньо перед судом. Те, що Копистира може впливати на свідків, підтверджується тим, що саме він розробив злочинний план і залучив до його вчинення Сушони Татаренка, отже, користується авторитетом серед інших осіб і має важелі впливу на них. Крім того, він фактично є керівником багатьох підприємств, які забезпечують будівництво об'єктів житлового фонду, зокрема і тих підприємств, на яких працюють особи, які супроводжували оформлення майнових прав на гетьмана. Крім того, після повідомлення Копистирі про підозру встановлено інші обставини, ризику, які підтверджують ризик впливу на свідків. Зокрема, виникла в органу досудового розслідування необхідність в допиті Гордієць, Панасюк та Татаренка, однак на неодноразові виклики ці особи не з'явилися, і в нас є підстави вважати, що не з'являлися вони якраз в зв'язку з тим, що Копистира не бажав, щоб вони надавали показання органу досудового розслідування. Крім того, в цьому кримінальному провадженні мав місце факт впливу на свідка Цомбара, який є детективом Національного антикорупційного бюро і був залучений до проведення негласних слідчих розшукових дій. Зокрема, інший підозрю... інший тоді ще підозрюваний, зараз обвинувачений у кримінальному провадженні, направляв листи з вимогою сплатити Цомбаром неіснуючий борг. Крім того, в тих заявах, які він направляв на адресу Національного антикорупційного бюро та інших органів державної влади, містилися висловлювання, які можуть тлумачитися як погрози. Зважаючи на все вище викладене, я вважаю, що продовжують існувати зазначені ризики, і тому я прошу продовжити ще на два місяці строк дії обов'язків, покладених на Копистиру, а саме прибувати до суду за кожним викликом, не відлучатися за межі України без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця свого проживання та місця роботи, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, утримуватися від спілкування зі свідками Панасюк, Доценком, Кубраковим, Ємченко, Смишляєвою, Завадською, Федченко, Куцій, Рак, Цомбаром, Кучеренко, Лазурком з приводу обставин, викладених у обвинувальному акті.
Мгм. Так, зрозуміло. Будь ласка, тоді е, захисник Брушко, ваше, давайте одразу ваше клопотання озвучте і обговоримо клопотання прокурора.
Ваша честь, щодо мого клопотання, прошу в цій частині е, закрити судове засідання, оскільки будуть розголошені е, особисті дані заставодавця з приводу його стану здоров'я.
Ну, це за вашим клопотанням.